Я вважаю, що оскільки адвокатура є частиною інституту правосуддя, як відомо, правосуддя складається згідно Конституції з судів, прокуратури та адвокатури, тобто це одна із гілок, можна сказати, через розподіл влади, частина судова гілка влади, хоча вона повністю незалежна від держави, і насправді наша влада – це лише наше слово і наше перо, яким ми пишемо, але адвокатура – це настільки важливий інститут для кожної людини. Чому? Тому що саме адвокатура по своїй суті є тією інституцією, тим утворенням, яке захищає цю людину, яка є центром всього в демократичному суспільстві, від самої держави, яка наділена позитивним примусом. Це непогано, що у держави є примус, але він повинен відбуватися в демократичному суспільстві чітко згідно встановлених законів і поважати права людини. Там, де вони порушуються, тих, хто його порушується, держава карає. Але карати треба теж е, справедливо, базуючись на законі. І ось тут, на варті прав наших, прав людини, вступає в гру адвокат.
Мгм.